Я, мабуть, поганий продавець косметики, бо зараз я вчитиму вас економити кошти. Привіт! Я власниця магазину Beauty Systema, і протягом п'яти років через мою шкіру, моє волосся пройшли сотні баночок. Я банконута на всю голову і в моїй ванній кімнаті десятки банок. Мені дарують бренди, мені дарують офіційні представники,
Tra-la-la-la-la.
висилають на затест. Також я сама постійно купую, що мені цікаво по складу і формулі. Я пройшла багато навчань і проходжу до сих пір. Ми скуповуємо усі сучасні курси з косметології, які з'являються на ринку, які з доказовою базою. І що я хочу вам порадити? Насправді мати мінімалістичний, ефективний і при цьому недорогий догляд можна. Я хочу поділитися з вами тим, до чого прийшла після п'яти років роботи з баночками. Забудьте про те, що тонік і тонізація – це щось обов'язкове в вашому догляді. Часто ви платите немалі гроші за тоніки. Раніше ми використовували тоніки для того, аби вирівняти пе аш, бо наші очисники були на жорстких пар. Але зараз все змінилось. Після м'якого очищення пе аш шкіри відновлюється сам і досить швидко. Тому якщо у вас комбі, жирна, нормальна шкіра, якщо ви не відчуваєте сухості в повсякденному житті, у вас нема подразнення, ви можете не купувати тонік по тисячі гривень, і ви ніяк від того не постраждаєте. Тонік може додатково зволожити, тонік може допомогти відновити бар'єр, підтримати мікробіом, але знову ж таки, якщо в цьому є потреба. А так можете не купувати, лишня банка. Нема такого, що поклали сироватку без тоніка, все, все пропало. Це застаріла фраза. Тонік – це провідник, також розвіяно. Так само, як і тонік доочищує шкіру. Тонік не може нічого доочистити, там немає пар. Усякі девайси типу скраберів, узачисток, щіток для вмивання можуть нести вам більше шкоди, аніж користі. Справа в тому, що на них обов'язково будуть накопичуватись бактерії, а ви ще й зберігаєте їх в ванних кімнатах, де є волога. Це прекрасне середовище для патогенної флори. Взагалі заборонено для проблемної шкіри. Усякі дорогущі очисники, які вам не по кишені, можете також відкинути. Ну от чесно, ви можете обійтись без них. Якщо у вас обмежений бюджет, даю вам зелене світло на те, щоб не страждати, що не можете собі дозволити вмивачку за дві тисячі. Чому так? Бо її задача очищувати. Звичайно, є очисники за дві тисячі, в яких, окрім м'яких пар, є ще кислоти, всякі доглядові компоненти. Але це змивний догляд. Воно на шкірі тридцять секунд. Можете сильно не паритися, якщо у вас бюджетний, але м'який очисник. Він справляється зі своєю задачею і чудово. Головне, щоб не сушив і не очищував до скрипу.
Те, на що дійсно треба витрачатися, це двоетапне очищення, відлущення, ес пе еф і відновлення. Оце ваша база догляду. По потребам можна додати активні сироватки або тонери. Вони попрацюють з недоліками, якщо вони є, пігментація, постакне, зморшки, висипання. Як вам це відео? Пишіть в коментарях. До речі, консультуємо в нашому інстаграмі безкоштовно. Якщо потребуєте консультації, пишіть в Дірект.